Італієць Фабріціо Кардіналі – один із небагатьох у Європі, кого цієї зими не хвилює зростання цін на електроенергію. Це тому, що він провів більш як половину свого життя далеко від цивілізації. Удома немає ні електрики, ні газу, ні водопроводу.
Cioè partecipare al mondo come stava andando avanti.
Мені було нецікаво жити в тому світі. Я покинув усе – сім'ю, університет, друзів, спортивну команду і вирушив у зовсім іншому напрямку.
Diciamo che ho lasciato amici.
До п'ятнадцяти років Фабріціо жив на Сицилії, де звик читати при світлі лампи. Потім він переїхав сюди, до скромного будинку на східному узбережжі Італії. Кардіналі живе в громаді, яку називає плем'ям гармонійних волоських горіхів. Крім нього, воно включає сусідів по дому Аньєза та Андреа, а ще півня, трьох курей і кота. Андреа проводить у будинку всі будні. На вихідні вертається додому, щоб подбати про матір. А тридцятип'ятирічна Аньєзе переїхала сюди два роки тому.
Mi sento una privilegiata per avere
Я пишаюся собою, бо обрала свободу і живу навіть без електрики й газу.
e vivere senza la corrente elettrica
Використовую дрова і відпрацьовану після смаження олію як паливо для ламп.
e di usare per fare andare le lampade.
Сусіди обігрівають дім дровами. Вони також вирощують власні фрукти й овочі, а ще оливки, з яких виготовляють олію. Крім того, мають пасіку. Місцевий кооператив мішками продає їм бобові та злаки, а тріо вже робить борошно й пече власний хліб.
Essere autosufficienti è una cosa
Бути самодостатнім дуже складно, треба багато сильних і молодих людей. Ми намагаємося робити те, що виходить.
Кардіналі каже, що йому не подобається, коли його називають самітником. Іноді він відвідує друзів у місті, добирається туди пішки чи автостопом. Каже, що за п'ятдесят один рік такого життя ні разу не пошкодував.